2 тижні тому на нашому YouTube каналі вийшов відеоролик на тему 10 найбільш дорогих продажів банкнот на аукціонах. І до цього ролику в нас прийшов такий цікавий коментар. Як так вийшло, що банкнота 100 трильйонів Зімбабве була продана за мільйони доларів, якщо фактично її можна купити за 100 доларів? Ми відповіли на це питання таким чином, що, можливо, ця банкнота мала низький серійний номер, можливо, вона була найвищої оцінки за грейдингом, або якісь інші фактори повпливали на ціну банкноти. І після цього ми з'ясували, що дуже багато колекціонерів банкнот, особливо в Україні, не знають, що таке грейдинг банкнот і як він впливає на вартість ваших колекцій. Тому в цьому відеоогляді ми детальніше зануримося в цю тему і розберемося, що ж таке грейдинг банкнот та чому одна і та сама банкнота може коштувати від 100 доларів до мільйонів навіть доларів. Почнемо з основ, розберемо, що таке грейдинг. Простою мовою, це коли спеціалісти беруть твою банкноту і оцінюють її стан за певною шкалою, наприклад, від 1 до 70. Все почалося з англійського слова grading, тобто оцінка. Професійні компанії дивляться на все, чи є згини на банкноти, плями, чи добре збереглися кольори, чи не рвали її, можливо, якісь дефекти, яких не мало би бути на цій банкноті. У підсумку банкнота після такої перевірки отримує свій грейд. Якщо ж, наприклад, вона ідеальна, її стан такий, як щойно з друкарні. Ми з вами звикли до того, що це стан UNC. Є компанії, які оцінюють цифрами, і, як ми сказали, найвища оцінка – це 70. Така банкнота, яка має ідеальний стан, вона отримає найвищий грейд, тобто 70. Якщо ж ваша банкнота отримала там грейд 1, швидше всього, там навіть не те, що банкноти, там навіть залишки банкноти важко розібрати. Тобто від 1 до 70, де 1 – це найнижча оцінка, 70 – найвища. Одразу хочемо сказати, що оцінку 70 дуже важко отримати, адже банкнота має бути справді щойно-щойно з друкарні і одразу передана до грейдингової компанії. Але головне також, що відбувається після грейдингу. Її запаковують у спеціальний пластиковий холдер, і вона стає офіційно визнаною у світі колекціонерів. А тепер дуже цікаве питання, навіщо взагалі це все? Ви збираєте колекцію, вона ось там стоїть в альбомах, ви бачите, що всі банкноти рівненькі, чистенькі, ви розумієте, що всі вони справді справжні, але все одно є деякі причини, чому грейдинг – це те, що обов'язково, ця функція, якою обов'язково мають користуватися всі колекціонери, особливо досвідчені. Ну, найперше, це об'єктивність. Більше ніяких не буде суперечок, гарна купюра, не гарна.
В UNC стані вона, в AUNC, в якомусь іншому. Тобто об'єктивність – це те, що вам дасть грейдингова компанія. Ви отримаєте чітку оцінку. Зросте ціна. Банкнота, якщо ви її правильно обрали, наприклад, це якась рідкісна банкнота, можливо, це якась навіть і не рідкісна банкнота, але ви бачите, що там низький серійний номер, можливо, якийсь ювілейний випуск банкноти чи ще щось інше, і ви отримали дуже високий грейд, вона обов'язково буде коштувати в рази дорожче за ту ціну, за яку ви її придбали. Третя перевага – це те, що холдер, в який буде запакована банкнота, це як певна броня для банкноти. Звичайно, що можна поставити її і в альбом, але альбом може пропустити вологу, якийсь бруд всередині в кишеньку свого листа, а холдер, в який буде запакована банкнота після грейдингу, це унеможливить. Тобто ні вологи, ні бруду, ні випадкових розривів банкноти. Легше продати. Саме так, на аукціонах типу eBay, Heritage грейдингові банкноти купують взагалі без зайвих питань. Справа в тому, що якщо ви не маєте якоїсь репутації в міжнародних колах колекціонерів банкнот і намагаєтесь продати просто якусь банкноту зі своєї колекції, постає питання, особливо якщо ця банкнота дорога, чи справжня вона, чи не справжня, чи можна вам довіряти, чи не можна вам довіряти. Якщо ж ваша банкнота має грейдинг міжнародно визнаної компанії, набагато легше вам буде продати цю банкноту саме на різних видах аукціонів. Автентичність. Експерти перевіряють, чи не підробка це, тобто те, що я щойно вам проговорив, за допомогою грейдингової компанії у вас буде чіткий доказ того, що ваша банкнота справжня. Як відбувається процедура грейдингу? Отже, короткий план. Ви придбали собі будь-яку банкноту, яку вважаєте за необхідність загрейдити для того, аби вона у вас була в колекції або потім перепродати. Що потрібно робити? Спочатку потрібно обрати грейдингову компанію. Наприклад, ви обрали популярну компанію PMG. В наступному розділі ми перейдемо до переліку 5 найпопулярніших компаній, які виконують функцію грейдингу банкнот. Отже, ви обрали PMG. Для того, аби загрейдити банкноту в цій компанії, вам потрібно зареєструватися, сплатити членський внесок і потім обрати тариф, надіслати банкноту в цю компанію. Тобто, якщо ви знаходитесь в Україні, офіс компанії знаходиться в Німеччині, вам треба в Німеччину відправити свою банкноту. Після цього, коли вони її отримають, її ідентифікують, все перевірять, зроблять детальний огляд і нададуть грейд. Наприклад, 70, у вас ідеальна банкнота, Після цього, коли вам нададуть грейд, її запакують в холдер з номером та QR-кодом. Все буде максимально прозоро. Деякі компанії навіть надають скан банкноти, щоб ви потім могли похвалитися в цифровому форматі, тобто в соціальних мережах викласти, що ви зробили таку функцію для певної банкноти. А тепер розберемося детальніше, які ж компанії є зараз на ринку, які надають послугу грейдингу. Отже, PMG – це королі в цій справі, їх визнають абсолютно скрізь, це найпопулярніша компанія. Проте є ще й інші, наприклад, PCGC Currency – це теж гігант, особливо для американських банкнот. Тобто, якщо у вас є певні американські банкноти, які ви бажаєте загрейдити, якісь рідкісні, можна до них звертатись, тому що вони більше спеціалізуються саме на таких видах робіт. Legacy Currency Grading. Компанія більше спеціалізується в США, проте все одно ви можете з ними зв'язуватися і надсилати банкноти. Банкноти World Grading – класний вибір для різних екзотичних купюр. І є ще одна компанія CGC, менш відомі, проте все одно стабільні, також виконують функцію грейдингу банкнот. Вам потрібно обирати залежно від того, що ви продаєте, купуєте, залежно від того, наскільки ви будете масово цим займатися. Тобто, якщо у вас просто одна банкнота, вам можна обрати той самий PMG, наприклад, відправити, вони вам все зроблять і все. Якщо ж ви, наприклад, будете займатися продажем, перепродажем американських банкнот, старих американських банкнот, тобі краще можна обрати PCGC Currency, тому що вони саме спеціалізуються на таких видах робіт. І декілька коротких порад для вас, колекціонерів, особливо якщо ви, наприклад, недосвідчений колекціонер, а ще початківець. Отже, грейдять тільки цінні банкноти. По-перше, ця процедура, вона не є дешевою, і якщо ви якусь банкноту, яка коштує 50 гривень, загрейдили, то від цього ви там більше не заробите, а навпаки ваші витрати зростуть. Проте, якщо ваша банкнота має певну, наприклад, банкнота вийшла тиражом на увесь світ там 50 тисяч екземплярів, у вас вона є, ви бачите, що вона в гарному, в чудовому стані в банківському, однозначно, якщо ви її загрейдите, вона буде коштувати дорожче. Наступне, зберігайте всі документи після відправки. Це надважливо. Все, що ви будете відправляти, у вас будуть спеціальні документи, всю комунікацію з грейдинговою компанією, все зберігайте, і тоді, коли вони вам надішлють назад загрейджену банкноту, також зберігайте всі квитанції, всі чеки, це ваш доказ того, що справді ви це зробили. Також перевіряйте грейд у базі компанії перед покупкою. Всяке буває, тому якщо ви купуєте безпосередньо загрейджену банкноту в компанії, ви можете це перевірити в базі компанії, яка робила грейдинг. Якщо ж ваша колекція вже велика, ви маєте там 2000, 3000 екземплярів банкнот і бажаєте робити грейдинг, Починайте з того, що є найбільш цінним і найбільш рідким. Дотримуйтесь цих порад, і ваші банкноти будуть в топі, будуть зростати в ціні, і ви зможете на цьому непогано заробити. Друзі, дякуємо за те, що подивились наш сьогоднішній освітній відеоролик. Ми вважаємо, що грейдинг банкнот – це надважлива функція для колекціонерів, не тільки для досвідчених, але й для початківців. Обов'язково, якщо ви не знаєте, як це зробити, загрейдити банкноту, куди звертатися, що вам робити, звертайтесь до нас, ми все проконсультуємо і допоможемо. Наші послуги консультаційні будуть безкоштовні з питань грейдингу банкнот. Для цього просто можете написати нам коментар або звертайтесь до нас в соціальних мережах, посилання залишаємо в описі до цього відео. Ми з вами зустрінемося через тиждень на нашому YouTube каналі. Бажаємо вам безпечних угод у колекціонуванні. З будь-яких питань знаєте, кому писати. Всім чудового настрою!